Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Психологічну, емоційну та фізичну допомогу ветеранам, їхнім дружинам та сім'ям пропонує Вінницька громадська організація «Просвітницька асоціація «ДОВІРА». Про те, як відновити інтимні стосунки після поранення, а також про важливість налагодження подружнього життя в умовах війни говоримо сьогодні. Гості студії – учасниці громадської організації «Просвітницька асоціація «ДОВІРА», клінічна психологиня, коуч, психологиня-сексолог, військова психологиня, лауреатка рейтингу ТОП 100 успішних жінок Наталя Саврацька та сімейна психологиня-сексолог Тетяна Коновалюк. Вітаю вас!
Вітаємо!
Вітаємо!
Спершу коротко розкажіть, про що ваша громадська організація, яка мета саме цієї громадської організації «Просвітницька асоціація «ДОВІРА».
Мета – це здійснення та захист прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема психологічних, медичних, соціальних, екологічних, економічних і культурних інтересів та потреб. Напрямки роботи – сприяння позитивним перетворенням у суспільстві, сприяння запобіганню насильства в сім'ї, проведення просвітницької роботи на збереження сімейних цінностей, популяризація здорового способу життя, надання медичних порад та психологічних інструментів, розвиток медичних методів впливу, сексопатологічних методик, розвиток та створення психологічних інструментів для допомоги військовим та їх сім'ям, адвокація та втілення нормативно-правових актів щодо забезпечення суспільного розвитку, сприяти забезпеченню прав дітей та молоді у своєму становленні, сприяти профілактиці СНІДу, туберкульозу, алкоголізму та наркоманії, економічному розвитку суспільства, зокрема, сприяння розвитку приватного, публічного та соціального підприємництва, розвиток та популяризація неформальної освіти та туризму, забезпечення сталого розвитку суспільства.
Ну, власне, це ви так сказали, якщо так в загальному, а якщо взяти, то ви займаєтесь саме якими категоріями населення?
Я ще вам розкажу, що наша громадська організація буде працювати в напрямку сексуального здоров'я населення.
Угу.
Цей термін був заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 1975 році. Це комплекс соматичних, емоційних, інтелектуальних і соціальних аспектів життя людини, що позитивно збагачують особистість, підвищують комунікабельність людини та її здатність до любові. Також це стан фізичного, психічного, соціального благополуччя, пов'язаного із сексуальністю, можливість отримувати самому та приносити задоволення партнеру. Також це безпечний секс без примусу та насилля.
Також це свобода від страху, почуття сорому та провини, факторів, які пригнічують сексуальну реакцію і порушують сексуальні взаємини, відсутність захворювань, станів чи розладів, які заважають здійсненню сексуальної функції. І також зупинюся на тому, від чого залежить сексуальне здоров'я. Це доступ до якісної інформації про секс і сексуальність, знання про ризики, наслідки незахищеного статевого акту, можливість отримати доступ до послуг сексуального здоров'я. Також дуже важлива підтримка у питаннях сексуального здоров'я в тому, щоб до неї був доступ у кожного жителя України. Знання, навички, доступ до інформації, заснованої на фактах, які є дійсністю, а не придумані з інтернету.
Тобто, фактично, ви спілкуєтесь зі своїми підопічними, своїми клієнтами, так? І допомагаєте їм у, певна така дійсно психологічна допомога, і також розповідаєте більше також про сексуальне здоров'я, так як ви маєте свій фах. Але хто ваші є клієнти от зараз?
Частіше до нас звертаються жінки, так, пані Тетяна?
Так. Частіше звертаються жінки, але так не можна віднести людей до якоїсь певної категорії, тому що звертаються жінки або чоловіки взагалі як військові, так і цивільного стану, так і вони звертаються просто по своїй потребі та по власним вирішенням питань або проблем.
Як виникла така ідея створити громадську організацію? Чому ви працюєте як лікарі, як психологині? Чому саме громадська організація?
У нас є закладені деякі ідеї, які ми не можемо зараз розказати. Тільки ми їх створимо, організуємо далі, прийдемо до вас і розкажемо, чому це громадська організація, чому ми там потребуємо підтримки.
Угу. Угу.
Все розповімо докладніше.
Ну, власне, громадська організація допомагає вам більше охопити, напевно, і ваших клієнтів, і більше можливостей, так?
Так, звичайно, це більше можливостей, більше нормативно-правових документів, з якими ми можемо працювати і надавати допомогу в правовому полі.
Скільки учасників наразі є в громадській організації?
Засновниками то являємося ми, це Наталія Саврацька та Тетяна Коновалюк, а також це наша команда однодумців.
То скільки вас?
Наразі троє.
Ага. Сьогодні ви пропонуєте психологічну допомогу ветеранам, їхнім дружинам, сім'ям, вразливим верствам населення. В чому полягає ця допомога? Які практичні поради даєте?
Ми наразі сьогодні говоримо на сьогоднішній день про психологічні травми. Сюди будемо включати як біль, як зміна поведінки, як спогади, як комунікація в парі, а також інтеграція в соціумі. То є дуже важливі аспекти, на які ми зупиняємося і також Придаємо їм дуже важливе значення. Щодо порад, можемо на сьогоднішній день сказати, щоб, наприклад, да, впоратися з емоційними і психологічними травмами, і які заважають жити і заважають жити людині, і заважають вести якби нормальне інтимне життя. Тобто це є звернення до фахівця. Знову ж таки, далі порада – це налагодити комунікацію з партнером. Якщо це людина в першу чергу або військовий, або його дружина можуть самостійно, це дуже добре. Якщо вони потребують все-таки своєчасної допомоги або звернення до фахівця, або направлення до вузького спеціаліста, також ми це пропонуємо і рекомендуємо. Як зазвичай ще пораду таку можу дати, як вивчити, спробувати нові способи отримання задоволення після, наприклад, певних фізичних уражень або певних фізичних обмежень, які можуть виникнути після поранення.
Ми живемо в стані війни вже з 14-го року, а великої війни вторгнення з 24-го. Як війна вплинула на інтимні стосунки в сім'ях, військових і загалом українських родинах?
Так, пані Світлана, сьогодні ми багато говоримо про психологічні трансформації, які відбуваються з українцями під час війни. Але війна може змінити не лише душу, а й тіло. Поранення, отримані військовослужбовцями під час бойових дій, впливають не просто на фізичний стан, але і на стосунки, зокрема на сексуальне життя, на ось те сексуальне здоров'я, про яке я з самого початку говорила. Військові та їх партнери звикають до нового тіла та вчаться заново налагоджувати інтимні стосунки. Хтось експериментує, хтось починає занадто швидко форсувати події, інші ж бояться зробити щось не так, а хтось, можливо, взагалі відмовляється від сексу, тому що отримувати задоволення як раніше стає проблемою. Обставини отримання травм та поранень бувають досить різні, але ставити хрест на поверненні до стосунків і сексуального життя не варто.
Чи можливо, і як саме на вашу думку, відновити інтимні стосунки після поранення?
В першу чергу це налагодження комунікації. Це в першу чергу, тому що тоді, коли в людини немає, наприклад, з іншою людиною, про що поговорити, значить, запитатися, допомогти, значить, поспівчувати, порадити, порадіти разом, тому, відповідно, це є велика дуже проблема зближення, так скажемо. Да? Тобто вже ми далі там про які відновлення сексуальних стосунків ми далі будемо говорити, які, якщо немає поки що таких побутових взаємин. В першу чергу це побутові взаємини. Якщо в людей роз'єднали ці побутові взаємини відстань, ми починаємо налагоджувати поки що це Це слово, це переписка, це якісь повідомлення, це, можливо, якісь картинки, це, можливо, якісь, якщо ця людина приїхала, ми дотики, ми обнімаємо, ми це цілуємо цю людину, ми говоримо гарні теплі слова. Тобто це, знову ж таки, повертаємося до налагодження контакту.
Тобто спершу такий контакт побутовий, який потім...
Спершу. Якщо, звичайно, да, ми говоримо про те, що якщо в цій парі або в людини було тільки інтимне життя, якби наразі тримало якби пару, да? От, і коли на відстані це інтимне життя, воно роз'єднується, але воно було першопочатковим тримачем, то, звичайно, що стосунків потім об'єднати неможливо.
Коли, на вашу думку, потрібно звернутися по допомогу до фахівця?
Сьогодні в Україні надання допомоги у відновленні сексуального здоров'я саме після поранень тільки почало набирати обертів. У нас ніколи не було такого досвіду війни, такої кількості поранених та травмованих як фізично, так і психологічно. Тому, коли поранені, травмовані спілкуються з будь-яким лікарем, він також має затронути цю табуйовану тему. Немає значення, це сімейний лікар, це фельдшер, який прийшов до нього додому, чи це соціальний працівник, з яким він спілкується. Тобто ми маємо пропагувати сексуальне здоров'я і між нашими колегами, щоб вони розуміли, коли звертається військовий, поранений, він має задати це питання і скерувати його, наразі до нас.
Зрозуміло. Тобто ви співпрацюєте також з соціальними службами, так, з іншими лікарями, аби всім разом зусиллями досягнути результату. Хто переважає в зверненні по допомогу? Жінки чи чоловіки?
Ну, загалом переважають жінки. Вони хочуть дізнатися все-таки це і вирішення цієї проблеми і загалом, чому так сталося, чому, наприклад, інтимні стосунки погіршилися або інтимні стосунки зникли, чому, наприклад, той самий чоловік, який прийшов у відпустку, наприклад, на мобілізацію, да, він, наприклад, в інтимних стосунках став агресивним або відмовляється від них. Тобто, загалом, ну, зачасту жінки, да, хочуть з'ясувати ці причини. Тому що, ну, для чоловіка все ж таки, так як от пані Наталя сказала, що це досить важко, це досить складно, це взагалі піднімається ще така психологічна тема, як сорому і страху неприйняття.
А чи достатньо того, що, як, наприклад, жінки, от жінка прийде і розкаже, і попрацює з психологом, сексологом на цю тему, чи вона зможе таким чином допомогти, чи краще, ну, ясно, що краще разом, але якщо, то достатньо, щоб тільки хтось один приходив і працював над цим?
Ну, буває достатньо в тому питанні, що хоча б на 50% того спроби, є спроба така, да, що я спробую, Я, можливо, донесу інформацію, да? Можливо, зміна поведінки, зміна тактики, зміна дотиків, щось пропонуємо ми, да? Щось ми відновлюємо, щось ми додаємо в це життя, або, можливо, значить, ми говоримо, наприклад, якщо ми будемо говорити про ампутацію якісь все, тобто ми говоримо про інші, там, наприклад, забезпечення вже іншими дорослими засобами, девайсами, щоб допомогти в тому плані, да. От. І якщо жінка вважає, каже, що я хочу допомогти, я хочу спробувати. Так, звичайно. І в деяких жінок це виходить.
Скільки потрібно пройти занять? Ясно, що це індивідуально, але хоча б мінімум.
Ну, хоча б мінімум, хоча б з 10, наприклад, таких занять, да, і тоді я так розумію, що, знаєте, є такі випадки, що тоді спочатку прийшла жінка, а чоловік долучається.
Угу. На які аспекти найбільше ви звертаєте увагу?
Я хотіла б зупинитися на такому аспекті, як щоб жінки не жаліли при тому чоловіків. Тобто, якщо це ми говоримо про поранення, якщо ми говоримо про ампутацію або про якісь фізичні втрати, да, ми говоримо про те, що потрібна допомога, потрібна турбота, потрібна там якась інша взаємодія, але не жалість. Чоловік дуже це відчуває, що він тоді неспроможний, і оце психологічний такий блок і бар'єр, ну, робить дуже великий там прорив між стосунками. Коли, наприклад, навіть буває так, що хочуть жінки підтримати чоловіка, але жартома якось там говорять, що це нічого там страшного, ми це по-доброму все. Для чоловіка це нове тіло ще невідоме, він звикає до того нового тіла, до того нового стану, і це для нього дуже-дуже боляче.
Власне, на сам кінець, чи відчули ви вже перший фідбек праці, тобто якийсь такий поштовх, що ви бачите, що результати?
Так, дивіться, пані Світлана, чоловіки, вони інколи замикаються у собі і задають самі собі досить багато запитань, на які не мають відповідей. І такі запитання, вони приходять до нас і діляться з ними, цими запитаннями з нами. Я вибрала такі найактуальніші, які задаються. Чи зможу я так, як раніше? Як вона мене сприймає? Як вона мене сприйме зараз? Якщо нічого не буде виходити, до кого звертатися? Її кохання буде таким, чи воно зміниться? Я хочу мати дітей, чи це буде так? І я точно знаю, що як раніше вже не буде, що мені робити далі. Наші погляди з коханою людиною різні, ми зараз не разом, і теж що далі? І ось на ці питання, коли ми даємо їм відповіді, проговорюємо з ними, звичайно, що ми отримуємо зворотній зв'язок. Ми розкладаємо по різних ситуаціях різні бачення, різні аспекти однієї тієї самої проблеми. Якщо це він приходить на консультацію до мене, Я кажу, сьогодні будемо зі мною працювати, завтра будеш працювати з пані Тетяною. Вона має свій погляд. Або ми разом працюємо, розповідаємо, як правильно сприймати ту чи іншу ситуацію, те чи інше питання, з якими вони приходять. Звичайно, вони вчаться жити по-новому. Щоб виходили стосунки, які приносять радість, задоволення і близькість, і дають обом ресурси, потрібно цілісне розуміння, взаємоповага та готовність працювати над цими ситуаціями.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про психологічну, емоційну та фізичну допомогу ветеранам, їхнім дружинам та сім'ям, яку пропонує Вінницька громадська організація «Просвітницька асоціація «ДОВІРА», а також про те, як відновити інтимні стосунки після поранення. Дякую гостям студії за розмову, учасницям громадської організації «Просвітницька асоціація «ДОВІРА», клінічній психологині, коучу, психологині-сексологу, військовій психологині, лауреатці рейтингу ТОП 100 успішних жінок Наталі Саврацькій та сімейній психологині-сексологу Тетяні Коновалюк. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, разом до перемоги.